День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Прадо" від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 65 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках та посадочному місці дивану гарна декоративна строчка з втяжками. В кутовій частині дивану сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, підіймаємо її легко та отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 2 метри 10 см. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану від основної стіни квартири та від бокової залишаються великі задні стінки. Задні стінки виконані в тій же тканині, що і увесь диван. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!